Доброго дня, шановні мої. Слухайте, ну, що я вам хочу сказати? Е, прямо зараз записую відео по гарячим слідам, як то кажуть. Значить, е, я е, прошу звернути вашу увагу. Наразі ведеться масштабніша просто акція від податкової «Проконсультуй ФОПа, щоб у нього стояв касовий апарат, бо з першого жовтня починається триндець». Значить, усі пішли консультувати на базари, на ринки. Ось бачите, як івано-франківський податківець себе показує в усій красі. Ведуть роз'яснення. Дякуємо вам велике. Я підписана на всі Д П С. Тут, якщо ось ввести Д П С в Фейсбуці, обожнюю Фейсбук, от ти вводиш Д П С, да, і тобі висвічуються прямо всі твої, значить, та що ж таке Д П С, Д П С? У Київській області, зараз будь-який відкрий, наприклад, у Запорізькій області, ось, будь ласка, підприємці отримують консультації щодо податкових новацій, е, е, значить, тирим-пирим, з Днем Державного прапору, чи дозволяється Р Р О, П Р Р О, дуже багато консультацій, хто користується Фейсбуком точно так же, як я, будь ласка, також підпишіться на свою область, будете знати хоча б останні новинки, що відбувається взагалі. Ось, значить, від чого мене бомбить? <laughs> Телефонують моєму клієнту, якого ми тільки зареєстрували. Клієнт вибрав для себе певну, певний алгоритм роботи, в якому касового апарату не передбачається. Тобто це два варіанти, які дозволені для другої групи. Це працювати виключно по розрахунковому рахунку, да, надавати свої реквізити, або е, надавати послуги. Всі ми пам'ятаємо, що у нас є такий пункт, чомусь про нього всі забули, що якщо ви надаєте послуги, ви маєте право не користуватися касовим апаратом. Але, але ті послуги мають бути виключно послугами, тобто вам потрібно буде доводити перед податковою відсутність касового апарату. І ви маєте не говорити, що у мене кур'єрські послуги, а також я продаю ще товар, коли кур'єрські послуги надаю. Тому е, треба, щоб чітко це були послуги, наприклад, там масаж тіла. Да? При цьому ви не можете продавати масло, бо то вже буде вважатися товаром, маслом для масажу. Е, тільки виключно послуги. Значить, е, і людина, основна, скажімо так, є такі люди, які, коли реєструють підприємницьку діяльність, вони ну, заздалегідь собі там думають, що будуть робити. І у нас змішані види послуг, тобто є і товар, продажа товару, і надання послуг консультаційних, там неважливо, вона, вона перекладач. Людина просто перекладає тексти. Але на майбутнє собі так забила там один вид діяльності, роздрібна торгівля, там, наприклад, книжками. Да? Значить, що відбувається? Дзвонить податкова. Мало того, що цій людині, там, як ФОПу, підприємцю, там, дві неділі, воно ще всього боїться, йому ще треба звикнути, ну, до всього, да? До того, що, що у нас повний писець в законодавстві. І е, потрібен, звичайно, спеціаліст, який буде контролювати цей писець, щоб не попасти на штрафні санкції і так далі. Дзвонить, мало того, що не представилось. Значить, нагадую усім, коли вам телефонують з податкової, перше, що потрібен зробити інспектор, по-перше, він має розмовляти виключно українською мовою, по-друге, він має представитися вам. А ви, в свою чергу, маєте взяти олівець або ручку і записати те нещасне прізвище. Значить, він починає на ню давити, ну, тобто, на людину давити, як вам це сказати, пояснити, морально, да, тиснути. Ви маєте зареєструвати касовий апарат. Вона каже, ні, не маю. Ми розмовляли з юристом, з бухгалтером, вона казала, що я маю право працювати без касового, тому що я буду працювати виключно по розрахунковому рахунку, я перекладати буду тексти. Ні, у вас є види діяльності, які потребують касового апарату. Вона каже, так я не буду поки що користуватися цими видами діяльності. Це на майбутнє, коли я почну ними, я зареєструю. Ні, ви маєте, вони у вас у списку, ви маєте. Бідне налякало ту дитину, вона до мене перетелефонувала, давай там чуть ли не говорить, а що робити, так треба реєструвати, давайте зареєструємо. Я говорю, заспокойся, заспокойся. Я передзвонила. Бере, слава Богу, одне й те саме трубку, з якого телефонувало. Я йому говорю, на якій підставі, назвала прізвище, вони відпрацьовують. Ви розумієте, що вони роздруковують собі список і починають обдзвонювати. А на сьогоднішній день обдзвонювати клієнтів дуже легко своїх. Ну, я маю в виду підприємців. У всіх реальні номери телефонів, тому що всі реєструються майже через Дію, а в Дії фіктивного номера не поставиш, тому що там потрібно, щоб смс-ка приходила. Значить, я говорю, скажіть мені, будь ласка, по-перше, представтесь, будь ласка, а по-друге, ми не будемо зараз тут називати прізвище, податкові, бо вони мене дивляться, я не хочу, щоб були якісь скандали знову і якісь вияснення отношень. Просто зверніть у податківці, будь ласка, увагу на те, що ваші спеціалісти, суперспеціалісти. Я йому говорю, ви розумієте, що вона надає послуги? В неї основний вид діяльності стоїть послуги. Да, розумію. Я говорю, ви розумієте, що вона має право працювати без касового апарату? Ну, не завжди, ви ж розумієте. Я говорю, зачем? Навіщо ви це говорите? Навіщо, якщо це послуги? Що може бути в перекладанні книжку з англійської мови на українську? Що може бути, бляха, вам не зрозуміло, щоб ви застосували випадково її касовий апарат?
От що вам має бути незрозуміло? І, Боже, а, а він такий стоїть. Ні, ну ви розумієте, я просто, вона мені не сказала про це. Я говорю, в, в смислі? Ви, ви зачем? Ви навіщо їй позвонили? Я говорю, ви позвонили, тому що вас не влаштовує, що в неї є якісь види діяльності, і вона мала би зареєструвати, на вашу думку, касовий апарат. Чомусь ви на види діяльності, що вона перекладач, не звернули увагу, так? Ви звернули увагу саме там на якусь там одну вид діяльності роздрібна торгівля? Це що таке? Що значить ви починаєте їй погрожувати? Дивіться, у вас будуть штрафи, я вас попереджаю. Я поставив собі помітку, що я вас попередив. Це яку ви там собі помітку поставили? Отаке от відбувається наразі. Будь ласка, захищайте себе. Не потрібно е, моментально реагувати, іти, бігти. Якщо ви не хочете, е, якщо у вас є види діяльності, якими ви не працюєте, і, наприклад, вони отак, от як в нашому випадку, змішані, да, і вони вам заважають, ви зараз не будете працювати, заходите в сервіс Дія, вводите там зміни е, в підприємницьку діяльність і змінюєте ваші види діяльності. Та послуга, якщо ви особисто робите, не через там посередників або спеціалістів, вона безкоштовна. Просто не забувайте, що там є алгоритм. Ви змінили види діяльності, вам потрібно змінити в податковій і потрібно замовити новий витяг платника єдиного податку. Тобто це цілий процес. Але краще перестрахуватися, наскільки я зрозуміла, бо це ж там сидить, нічого не знаючи про підприємця, собі придумало і пішло. А коли воно пішло, у нього є задача. А є задача, воно пішло її виконувати. Все. Це наші корови і ми їх доїмо. Отак це буде. Будь ласка, я просто кричу, тому що я, як завжди, емоційно реагую на такі викиди зі сторони податкової, бо це вже просто нахаб... Я не знаю. Ви хочете, щоб на вас хтось подав у суд, чи що? За те, що ви морально тиснете на фізичну особу, на те, щоб вона вчинила певні дії? Є різні люди. Вони різного темпераменту. Ви мені позвоните, я посміюся і ще й скажу, куди треба йти. А якщо мене щось не влаштує. А ви позвонили іншій людині, яка м'якенька. М'якенька, боязлива, тільки почала, вона творча людина, їй потрібно знати українську мову. Вона знає найкраще, чим ви, повірте мені, коли вона перекладачем працює. І вона знає мінімум ще одну мову, англійську. І це має, в мене це викликає виключно повагу. І у вас точно так же. Ви маєте зателефонувати. Якщо ви не вмієте, я вас навчу. Ви маєте зателефонувати підприємцю і задати питання, чим ви займаєтесь на сьогоднішній день або чим ви плануєте зараз займатися. Якщо людина скаже послугами, як ви працюєте, з готівкою чи без? Якщо людина скаже безготівково, то який касовий апарат?
Ви маєте сказати: добре, гарного вам дня, працюйте, успіхів у бізнесі. Ну, це так треба зробити. Ну, це те, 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 що я розумію. Так що, будь ласка, записали, ще раз повторюю, записали прізвище, хто зателефонував, записали номер телефону, з якого зателефонували, перевірили інформацію, якщо вам її нав'язують, чи вона дійсно до вас причепна, чи ні. Якщо причепна, то ви маєте зробити, вчинити якісь дії, які вас забезпечать вашу безпеку з першого жовтня. Ось так. Фінансову безпеку і моральну. Тому що ви розумієте, да, що якщо вони так підготовчу таку кампанію ведуть, то ви уявіть, що у нас буде з першого жовтня твориться. Тому, будь ласка, бережіть себе і захищайте себе. Крім вас, цього ніхто не зробить. Або зроблять чужі люди за великі кошти. Тому, будь ласка, а коштів у нас у всіх, як ми знаємо, да, зараз обмаль. Так що будьте уважними і не ведіться, одразу попереджаю, все перевіряйте по двісті разів. Все, гарного вам настрою, бойового, як то кажуть. Вступаємо в бойову, в бойовий четвер.